Усім привіт! Усіх рада вітати на каналі Оля Фриз. Ну що, у нас нема нічого солоденького. Зранку <laughs> все закінчилося. До кави, до чаю нічогісько нема. Тому беремося, треба вставати, щось пекти. Думала, що пекти рогалики, булочки, в голові все крутиться, не знаю що. Давно вже пекла кекси. Зараз спечемо кексики е, з шоколадом. Верніше, зверху шоколаду я розтоплю і зробимо. Ну що, беремося. Не поможе, хочеш, не хочеш. Хвора, не хвора. Нема нічого до чаю. Треба, друзі, спекти. Вони дуже легенько робляться, тут дуже просто, там нема що робити. Зараз зробимо швидко. Погнали! Так, по рецепті, друзі, я своїм мудрим зошитом. Треба мені три яєчка, п'ять ложок молока солодкого, на кінчику ножа ванілін, можна ванільний цукор, якщо маєте, пів пачечки маргарини, але її треба розтопити перед тим, стакан муки, цукор сто п'ятдесят грам і розпушувач для тіста десять грам. Зараз збиваємо яйця і сто п'ятдесят грам цукру, і тоді даємо молочко.
Друзі, ось така консистенція тіста в мене виходить. Але як ви могли бачити, я дала один стакан муки. Подивилася, що тісто все ж таки задуже рідке. То ще додала десь дві столових ложки. І дала родзинки. Мій Артур любить родзинки. Дала ще родзинки, додала в тісто. Усе, наложуємо формочки. Формочки ставлю трошки більше, ніж за половинку, бо воно має в собі порошок для печива і воно буде рости. Порошок, розпучувач, хто що має. Я мала порошок польський, дала порошок. Ставлю пекти. Так, кексики такі спеклися. Я зазвичай перевіряю, коли маю довгу шпажку. Все сухенько, значить, все припеклося. Так, пропечено. Кексики попекла. Тут шоколаду розтопила. І зараз тако буду робити. Ось раз. І ставлю застигати. Ну що, ось такі смакотульки в мене вийшло. Але ще треба, щоб шоколада пристигла. Не знаю, чи встигне вона пристигнути, чи ні. Це на одну порцію, друзі. Мені здається, якщо робити, то треба на дві пекти. А такий в розрізі має вигляд той кексик. Що казати? Сама не втрималася. Дуже добрий. Ще й Буміку віддаю. Бумік теж зацінив. Так? Ось такий смаколик я сьогодні спекла. Тільки трохи мало його, друзі. Треба дві порції робити зразу, бо на мою сім'ю це мало. А якщо невеличка сім'я з двох людей чи трьох, ну, може бути. Добре. Ага, але муки, друзі, треба давати не стакан, а більше, хоч стакан і зо дві ложки, щоб воно чуть-чуть мало таку густішу консистенцію. І перевіряти, перевіряти шпачкою, чи добре пропеклося. Та й все. Та й дуже ніжне, добрий і смачний. Смачний кексик виходить. Дякую всім за увагу. Тепер доброї нічки, спокійної, мирної, тихої. До завтра. Усім па-па!